Колишній прокурор Рівненської прокуратури Андрій Таргоній, якого нині покійний координатор правого сектору Сашко Білий тягав за краватку і якого в червні цього року піймали на отриманні хабаря і звільнили з роботи, намагається поновитися на посаді. До Житомирського апеляційного адміністративного суду Андрій Таргоній приїхав без краватки, але громадські активісти принесли декілька із собою.
Що без кроватки ходиш, друже?
Запам'ятали?
Надо?
У мене навіть сіренька є.
Шановний, ну що ви робите?
А що ви чіпаєте?
Чого ви йдете до нього за краватку?
Я вам хочу подарувати.
Я ненавиджу краватку.
А?
Я краваток ненавиджу, вам чесно скажу.
Чого?
Рівненський суд першої інстанції вже відмовив Андрію Таргонію у поновленні на посаді, але той подав апеляцію. Сторона захисту впевнена, що докази провини екс-прокурора очевидні. В свою чергу сторона позивача вказує на численні процесуальні порушення і неточності слідства.
В той же день він пропонує особі, яка вчинила кримінальне правопорушення, відшкодувати збитки в одній сумі, а потерпілому зазначає зовсім іншу суму, залишається 15 тисяч гривень, які непонятно як і де мали б залишитися, тому що 35 тисяч гривень Кравченко віддав своєму представнику. Ось. А куди мали 15 тисяч гривень дітися? Ну, це ще питання. Ось. Тому доброчесності в його діях однозначно не було.
Ми не могли, навіть сторона позивача не могла зрозуміти, коли ж Таргоній вимагав цю неправомірну вигоду, бо в наказі про його звільнення цього немає. Вони сфальшували висновок службового розслідування. Вони включили в члени комісії особу, яка була призначена Генеральною прокуратурою після того, як висновком вже був ознайомлений Таргоній.
Розгляд справи перенесли. За клопотанням сторони захисту суд має долучити до матеріалів справи нові докази. Сам Андрій Таргоній запевняє, справа сфабрикована і замовлена керівництвом Рівненської прокуратури за відмову у співробітництві з ними, тож поновлення на посаді скоріше справа принципу.
Я злочинів ніяких не вчиняв. Я хочу довести, що мене звільнено незаконно. Я хочу поновитися на посаді. Я вже казав, повторюю, що максимум, скільки я пропрацюю, це до кінця робочого дня для того, щоб оформити всі необхідні документи, написати рапорт на звільнення. Тому що працювати в структурі, де працюють аморальні абсолютно особи, які фабрикують кримінальні справи щодо неугодних, я не маю ніякого бажання, я не бачу в цьому ніякого змісту. Тому я хочу лише довести свою невинуватість як через адміністративне судочинство, так і через кримінальне, що я не винуватий. І розуміючи те, які наслідки буде мати моє поновлення і виправдання мене Дані провокації, в тому числі і фінансуються окремими посадовими особами з керівництва прокуратури Рівненської області.
Проконтролювати судовий процес приїхали громадські активісти з Рівного. Серед них Олександр Кравченко, який передав Андрію Таргонію хабар. Юнак каже, провина екс-прокурора очевидна і допустити його поновлення на посаді не можна.
По Таргонію теж він там розказує, що я там провокатор чи ще хтось. Вибачте мені, в прокурора в кабінеті знайшли гроші. На руках знайшли відбитки від балончика. Є диктофонні записи, як він говорить за ці гроші. Є відеокамера, яка відзняла, як він бере ці гроші. А він переконує суд, те, що він хороший прокурор.
Судове засідання відбувалося в день працівників прокуратури, і активісти збиралися люструвати Андрія Таргонія. Втім, екс-прокурор відмовився виходити з коридору і близько 2 годин не відходив від зали судових засідань. Зрештою, на місце прибули правоохоронці і допомогли екс-прокурору непомітно вийти з будівлі суду. Тим часом невідомі пробили колеса особистого автомобіля його охоронця.
Во, прорезанное колесо полностью ножом. Это не... Ну, видно, что прорезанное.
Активістам не вдалося люструвати самого екс-прокурора, тож сміттєвий бак демонстративно підвезли до машини його охоронця.
Думали, что человек поймет, спокойненько выйдет на улицу, мы его немножко пролюстрируем. Потому что это человек недолюстрированный, поэтому он ходит, просится обратно на работу в прокуратуру. Ну как? Вот расскажите, что изменилось, что надо делать для того, чтобы такие люди не ходили по судам, а просто где-то прятались бы, понимаете? После того, как человека взяли с взяткой, он еще пытается восстановиться на работе в прокуратуре. А что касается бака, ну бак это известно, что думали, что этот человек заслуживает сегодня быть в мусорном баке. Потому что его место сейчас, сегодня в мусорном баке.
Активісти обурені позицією правоохоронців, кажуть, поліція зайняла невірну позицію і веде себе нахабно.
Та ні, в мене склалась просто одна єдина думка про міліцію, всю міліцію міста Житомира, те, що ви прикриваєте г**но.
Да, ну ви ж теж якось там у вас є якесь. Да.
А от як ви взагалі рахуєте, правоохоронцям це взагалі допустимо так говорити, спілкуватися з громадянами?
Все.
Да ты рот закрой, да ты знаешь, кто я такой. Вот это нормальная манера общения?
Я свідок, ви.
У него посвідчення милиции, да, сейчас полиция такая формальность вроде как, но тем не менее. Человек обнимает определенную должность. А разговаривать с гражданами Украины из серии «Да ты кто такой, да ты знаешь, кто я такой, и что я тебе могу сделать?» Это явно не начальник. И будет ли он дальше служить и нести службу? Я буду этим интересоваться, честно говоря.
Наступне судове засідання відбудеться 14 грудня о 14:30 у Житомирському апеляційному адміністративному суді.